Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Ось така краса уже у нас квітне. Все росте, розпускається, зеленіє. Весна, одним словом. Ну і якщо весна, то час садити нові рослинки. Тож я хочу вам запропонувати придбати у мене набір ромашок Нівянік. Набір із 5 сортів різних ромашок буде коштувати 100 гривень. Ромашки можна компонувати з різними рослинами у квітнику і в садках. Вони завжди дуже гарно і ефектно виглядають. У мене є сорт ромашки, який квітує двічі. Є великоквіткові, висока ромашка і велика. Є Crazy Daisy. Отака махрова є, синя ромашка і ромашка дівоча або піретрум. Тож, хто бажає, можете робити замовлення. Замовлення залишайте в коментарях, або я залишу в закріпленому коментарі посилання на Viber або месенджер у Facebook. Пишіть, будемо домовлятися, і всім бажаючим я відправлю таку красу. Ромашка – це багаторічна рослина і буде довго вас радувати. Вона дуже вдячна рослина і невибаглива. Гарно завжди рясно квітує. Тож замовляйте. Ось такі поділки ви отримаєте. 5 отаких поділок будуть вам коштувати 100 гривень. Також у мене ще є дуже-дуже багато різних рослин. Тож, хто побажає, будемо спілкуватися, всім все вишлю. Тож, чекаю на ваші замовлення. Всім бажаю всього найкращого. До зустрічі, друзі!